Соборність, воля, міць. Саме з такою назвою у День Соборності України 22 січня відбудеться у Житомирі благодійний концерт, мета якого – зібрати кошти для закупівлі дронів для українських захисників. Ідея цього концерту належить управлінню культури та туризму Житомирської ОВА, а з реалізацією задуманого допомагає фонд громади Житомира. Собі за мету організатори ставили зібрати 200 тисяч гривень, проте вже зараз розуміють, зможуть і більше, а отже буде і більше безпілотників.
Станом на зараз уже зібрано понад 174 тисячі гривень. У нас була ціль разом із організаторами, щоб зібрати мінімум 200 тисяч гривень, і виглядає, що ця ціль дуже досяжна. Ось більше донатів, більше дронів. Тобто один дрон ми вже придбали, він вже сьогодні буде в Житомирі, інший, відповідно, готові вже закупити. Під час концерту саме ці дрони будуть передані військовослужбовцям. От, і це дуже цінно, що за такий короткий проміжок часу, завдяки такому інструменту, як концерт, є змога придбати і передати військовим інструмент, важливий для їхньої роботи.
Концерт відбудеться у День Соборності на сцені Житомирського муздрамтеатру о 18:00. Ваш квиток – це донат на суму від 300 гривень. Квитанцію оплати потрібно відправити на електронну пошту Управління культури та туризму. Реквізити ви бачите на екрані, а також шукайте їх на офіційній сторінці Фонду громади Житомира у Facebook. Начальник управління культури Анатолій Душко говорить, цей захід символічно покаже, що українці об'єднані та єдині.
На концерті ідеальний варіант, щоб ми все-таки вручили дрони нашим представникам військових частин, нашим захисникам, і фонд прозвітує, скільки надійшло, скільки коштує, щоб люди от виходили з радістю, що вони долучились до великого проекту, мета якого наша велична перемога, яку ми всі чекаємо. Мені, як батькові, скажімо, українського захисника, мені дуже радісно, що ми в такий спосіб, саме в День Соборності, ми демонструємо таке єднання нашого українського народу із нашими золотими захисниками.
Разом з тим організатори просять пам'ятати, що концерт – це лише інструмент. Донат можна зробити і без відвідування заходу.
Ми від фонду громади Житомира, від управління культури, ми зробили таку інформаційну кампанію, всюди є розміщені QR-коди, посилання на LiqPay, і є змога надіслати там, не знаю, 5, 10, 100, скільки хто може гривень донатів на те, щоб придбати відповідно могли дрони.
Отож, кожен з нас може долучитися до придбання таких необхідних для воїнів безпілотників. Ваш найменший донат має значення.